Вітаю вас, шановні слухачі Нового Заповіту для нової України. Це Петро Новочех із вами сьогодні, десятого жовтня, як і кожного дня. Ми продовжуємо читати не лише Новий Заповіт, але також, як я вже згадував, і книгу Псалмів, і книгу притчі Соломона. І сьогодні із Псалтиря ми читаємо чотири псалма з сто десятого до сто тринадцятого. Псалом сто десятий підпадає під категорію месіанських псалмів, тобто яких, які пророкують про Месію Ізраїля, яким саме і став Ісус із Назарету, Божий Син. Чимало євреїв сьогодні відмовляються вірити, що Ісус Христос є той самий Месія, обіцяний пророками Старого Заповіту, ну, включаючи також і ось цей Псалом сто десятий Давида. Вони аргументують тим, що Ісус ще й і досі не переміг ворогів, не встановив своє царство на землі, ну і тому не може вважатися Месією. Новий Заповіт, зокрема послання до євреїв, відповідає, що діяльність Месії розкладається на дві частини. Перший прихід на землю був, щоб встановити, принести себе як жертву для спасіння, не для того, щоб судити людей, так Ісус підкреслював. А ось другий прихід буде з ціллю завершити свою місію і встановити своє царство, і таки прийти як суддя. Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох, це із послання євреїв дев'ятого розділу. Другий же раз він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують його на спасіння. Вже він буде вирішувати остаточно долю усіх людей землі. Сам Ісус про це казав, і тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі. Чому вони так заголосять? А тому, що для багатьох з них він прийде як суддя, і він розчавить голови нечестивих. Вони побачать Сина Людського, який йде на хмарах небесних з великою силою і славою. Саме подібно цю картину майбутнього другого приходу Месії бачив Давид, пишучи сто десятий псалом.
На початку його ви почуєте трохи незрозумілий вираз «Промовив Господь до мого Господа». Як це так? Господь до Господа. До речі, і сам Ісус згадував цей текст із Давида. В оригінальному тексті вживаються два різних слова, перекладені, перекладені тут одним словом «Господь». Промовив Ягве до мого Адоная. Так в оригінальному тексті. Промовив Ягве. Ягве – це власне ім'я Бога, яке він відкрив Аврааму, і це в перекладі значить «Я є, я сущий», одвічно існуючий. А Адонай – це Господь, Господин, Господар, Господь. І це не власне ім'я. Цим словом в Біблії і в Новому Заповіті описується як Господь Отець, так і Господь Син Ісус Христос. Отже, ми вбачаємо в даному тексті сто десятого псалму також вказівку на Трійцю. І ще один вираз потребує пояснення. Поклявся Господь і не розкається ти, священник, навіки за чином Мелхиседека. Хто такий Мелхиседек? Мелхиседек був давнім єрусалимським царем, який поєднував у собі дві функції – світську владу як цар і духовну як священник. Це було ще задовго до встановлення Ізраїльської держави, ще до того, як народ єврейський взагалі став існувати, бо Мелхиседек зустрівся із Авраамом, прабатьком єврейського народу. І, до речі, Авраам вшанував Мелхиседека як священика і як царя. Згодом, коли вже від Авраама народилися його діти, і онуки, і правонуки, і так далі, був прийнятий закон Мойсея. І той закон вимагав, щоб усі єврейські священики походили лише з одного племені Ізраїлю – Левія. Нащадки від решти колен ні в якому разі не могли служити священиками. А наш Ісус Христос Господь, Він нащадок із коліна або племені Іуди, Юди. Хм. Як це пояснити? Як це зрозуміти? І знову ж таки ми повертаємося до послання до євреїв, і там вказується на те, що тому що Господь встановив нове священство через Ісуса Христа, то воно поєднує в собі і ем, владу як царя, царську владу і служіння священника. У недосконалому земному суспільстві Бог не дозволяє нікому мати повноту влади, а поділяє її між різними інститутами. Є світська влада, є духовна влада, і у світській владі є царі, є князі, є судді, є пророки і священники. Бачите, як багато є авторитетів, рівне, рівнів влади у людському суспільстві. Але коли ми вже говоримо про владу самого Господа, то, звичайно, він поєднує в собі все. Він і цар, і священник, і суддя. Ось що значить священник за чином Мелхиседека. Він не просто священник, він також і цар. До речі, він також, можна його назвати досить впевнено. Він також і цар, а це значить, він також і політичний, і духовний є Господь усіх. Ну, бо це Ісус Христос, а не людина. Бо Він є Господь абсолютно справедливий і істинний. Отже, давайте послухаємо ці псалми із сто десятого до сто тринадцятого, включно псалми і Давидові, і також і псалми написані іншими людьми, але всі вони знаходяться у псалтирі. Псалом сто десятий, Псалом Давида. Промовив Господь до Господа мого: сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів твоїх до підніжка для твоїх ніг. Жезл твоєї могутності Господь простягне зі Сіону, щоб панувати над своїми ворогами. Народ твій охоче піде за тобою в день твоєї битви в святій оздобі. І з лона ранньої зірниці народиться роса твоєї юності. Поклявся Господь і не пожаліє. Ти, священник навіки, за чином Мелхиседека. Господь праворуч від тебе й розгромить царів у день свого гніву. Він судитиме народи, наповнить землю трупами і на всіх земних просторах розчавить голови князів. По дорозі питиме з потоку, тому триматиме високо голову. Псалом сто одинадцятий. Алілуя! Усім серцем буду прославляти Господа у раді праведних і в громаді. Великі Господні діла, їх прагнуть осягнути всі, котрі ними захоплюються. Його діяння – велич і краса, а його справедливість триває вічно.
Пам'ятними учинив він свої чудеса, милосердний і співчутливий Господь. Він дає поживу тим, котрі його шанують, повіки пам'ятатиме про свій заповіт. Силу своїх діянь явив своєму народові, даючи йому спадщину володіння народів. Діла його рук, вірність і правосуддя. Всі його заповіді непорушні, встановлені на віки віків, бо засновані на вірності й справедливості. Він послав своєму народові визволення, навіки встановив свій заповіт, святе й грізне його ім'я. Початком мудрості є страх Господній, добрий розум у тих, хто його має. Йому хвала триває повіки. Псалом сто дванадцятий. Алілуя! Блаженна людина, яка боїться Господа і глибоко віддана виконанню його заповідей. Сильним буде на землі її потомство, благословенним поколінням праведних людей. Багатство й достаток у її домі, а її праведність триватиме повіки. Для праведного і в темряві сяє світло, він милосердний, щедрий і справедливий. Щаслива людина, яка щедра і охоче позичає, вона буде вести свої справи справедливо. Не захитається вона повік, пам'ять про праведника житиме вічно. Він не злякається поганої вістки, його серце спокійне, бо воно покладається на Господа. Стійке його серце і не боятиметься, навіть побачивши своїх ворогів. Він щедро подає бідним, його справедливість триватиме по вік віків, а його потуга зростатиме в славі. Нечестивий це бачить, його охоплює злість, він скрегоче своїми зубами і вмліває, бажання нечестивих пропаде. Псалом сто тринадцятий. Алілуя! Прославляйте, слуги Господні, хваліте Господнє ім'я. Хай буде благословенне ім'я Господнє віднині й повіки. Від сходу сонця й до заходу нехай славиться ім'я Господнє. Господь піднесений понад усі народи, Його слава вище небес. Хто подібний до Господа Бога нашого, котрий перебуває на висотах і дивиться донизу на небо й на землю? Він підіймає нужденного з пороху, витягає убогого з болота, щоб посадити його з вельможами, з князями свого народу. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Алілуя!
Ви прослухали декілька псалмів із Псалтиря, і хочу нагадати, Псалом сто десятий, що Господь зробить? Він могутній, Він не лише Спаситель, але Він також суддя, і Він буде чинити свій праведний суд. І особливо важливо сьогодні це пам'ятати українцям в часи великих випробувань, і знову ж таки нагадати їм, що прийде Господь і розчавить голови князів, ну яких, подібних до таких, як Путін зараз. Будемо пам'ятати і не будемо втрачати віри і продовжувати будемо вірити і славити Бога, бо Він достойний цього. Це Петро Новочех був з вами у програмі «Новий заповіт для нової України». Сьогодні десятого жовтня. До побачення. Нехай Господь благословить і збереже наш народ і всю Україну. Йому слава повіки.